Привіт, це знову Теревені за стіною. Сьогодні говоримо про дуже турбуючу мене тему, а саме канадці валять з Канади. Поговоримо про проблеми, через які вони взагалі виїжджають з Канади, в які країни вони переїжджають, що взагалі відбувається з Канадою. І забігаючи трошки наперед, я скажу, що в Канаді реально великі проблеми, які треба вирішувати вже негайно. Поїхали. Перший такий дзвіночок був, це коли я почув від мого сусіда, що він збирається їхати в Британію на full-time. Другий такий дзвіночок був, це коли я знову поспілкувався з іншим моїм сусідом, який сказав, що він хоче повернутися до Будапешту після двадцяти п'яти років життя в Канаді, що взагалі пф, капець. Потім перший мій орендодавець, через якого ми орендували Airbnb хату, взагалі жив в Мексиці і два рази на рік тільки приїжджав до Канади. В додаток до цього я ще хочу сказати, що майже кожен українець-програміст, якого я знаю та живе десь в околицях, казав мені, що вони думають або вже певні, що вони не будуть жити в Канаді там через три роки, наприклад, а думають переїхати кудись, наприклад, або в Америку, або де-інде. Усі вони кажуть, що їм не подобається в Канаді саме те, що все дуже-дуже стало дорого, порівняно з тим, як воно було раніше. І, по-друге, це те, що їм не подобається дуже політична партія, яка зараз керує, керує Канадою, та саме курс, який вони вибрали. Що дуже дивно і незвично для мене було почути, особливо останній пункт. Але зараз будемо розбиратися і стане очевидно, чому це реально важливо. Так от, спілкувався я з моїм сусідою буквально вчора, і мені щось в голову з'явилася ідея, а чи не є це взагалі якоюсь системною проблемою в Канаді? І таки вона є. Давай розбиратися. Перший такий дзвіночок – це те, що у дві тисячі двадцять першому році, у четвертому кварталі, Канаду покинула найбільша кількість канадців з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ця інформація взята з Statistics Canada, це офіційна державна служба, яка збирає статистику по Канаді. І в них є така інформація, що в четвертому кварталі дві тисячі двадцять першого року Канаду покинуло шістнадцять тисяч дев'ятсот одна людина. Це на двісті п'ятнадцять відсотків більше, ніж попереднього року. Звичайно, це виглядає як спекуляція, бо рік по тому це була пандемія і люди майже ніколи нікуди не виїжджали. Але давай подивимося дивитися далі. Усього за дві тисячі двадцять перший рік з Канади виїхало майже п'ятдесят шість тисяч канадців, що дуже немаленька цифра. Але така сама проблема зберігається і у дві тисячі двадцять другому році. Наприклад, тут є інформація за перший квартал, так само Statistics Canada. Наприклад, за перший квартал в Канаду покинуло тринадцять тисяч людей. Але це виглядає, типу, не дуже багато, якщо ти подумаєш, там шістнадцять тисяч, тринадцять тисяч, за весь рік всього лиш п'ятдесят п'ять, якщо вони в країну закидують там по двісті-чотириста тисяч на рік, це, ну, дуже багато. Але давай подумаємо, хто саме виїжджає з країни. По-перше, з країни виїжджають вже люди, які мають permanent residence або канадське громадянство. Здебільшого це люди, які працювали вже в Канаді аж до пенсійного віку. В них є збереження, гроші, капітал, і вони його витрачають потім, переїжджаючи до якоїсь Мексики, Коста-Ріки, інколи вони повертаються до Європи, наприклад. І це взагалі не дуже прикольно, бо ті гроші, які вони заробили тут, вони витрачають де-інде, що дуже велика проблема для економіки Канади. Але далі буде тільки гірше. Наприклад, ця стаття указує, вказує на те, що молоді іммігранти до Канади також валять із Канади, але в набагато більшій кількості. Наприклад, було, тут було опитування, і в якому тридцять відсотків нових іммігрантів до Канади сказали, що вони покинуть країну в періоді два роки. тридцять відсотків – це дохрена. Наприклад, якщо за, за рік Канада може запросити чотириста тисяч людей, то тридцять відсотків – це аж сто двадцять тисяч людей через два роки просто поїде або в якусь іншу країну, або повернеться додому. Ну, це дуже велика кількість. Але це ще не все, бо є інше опитування, яке показало, що двадцять три відсотки людей, які отримали диплом в Канаді, також покинуть країну за два роки. Опитування опитуваннями, але є реальна статистика, яка показує, що ситуація ще гірша, ніж самі опитування. Statistics of Canada показує, що п'ятдесят відсотків інтернаціональних студентів, тобто студентів-мігрантів, не платять податки через рік після завершення свого навчання. Це означає, що вони просто повертаються назад до себе додому або їдуть до іншої якоїсь країни. А п'ятдесят відсотків, як ми ж знаємо, це дуже, дуже багато. І давай розбиратися, що ж їх усіх турбує, та турбує тепер і мене так само. Проблема номер один – це дуже, дуже дорога нерухомість. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, я пропоную подивитися на графік порівняння Штатів та Канади. Червона лінія – це вартість житла. Наприклад, в Штатах, ну, така нормальна ситуація. А потім ми дивимося на Канаду. Червона лінія нормально, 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 а потім фу, і ми полетіли вгору. На секундочку, оця сіра лінія – це зарплатня, яку люди отримують після податків. І тут ми бачимо кореляцію, що в Штатах є відповідність зарплат до вартості життя. А в Канаді вартість життя росте, ну, як і інфляція, а вартість нерухомості, вона просто нереальна. Ну і зараз я назву цифру, яка просто биткою по голові канадцю. Це на сімдесят п'ять відсотків нерухомість в Канаді дорожча, аніж нерухомість в Америці. На сімдесят п'ять відсотків. Ух. До речі, не забудь бацнути лайк, якщо тобі подобається відео. Виділяють декілька причин, через які в Канаді такі високі ціни на нерухомість, але, на мою думку, є одна, одна дуже велика, яку держава майже завжди закриває на ній, на неї очі. А саме це те, що майже половина нерухомості в Канаді купляється за відмите лаве. А відмите лаве – це гроші, які були зароблені, зароблені незаконно. Що? Я коли побачив ці цифри, я реально не повірив, але я перевірив всю інформацію, і так воно і є. Це відбувається через те, що в Канаді дуже легко інвестувати з-за кордону в нерухомість. І дивлячись, наприклад, на цей графік, можна подивитися, що саме канадці, які заробляють гроші незаконно, вони купляють більше всього. Але друга країна, яка інвестує в Канаду саме нелегальні бабки відмиті, це Китай. І це більше ніж двадцять відсотків. І це дуже сильно відчувається саме в Ванкувері. Його ще іноді називають Чайкувер. Типу Чайна – це Китай на англійській мові, та Ванкувер. Чайкувер. В Ванкувері по різним оцінкам більше п'ятдесят відсотків взагалі нерухомості купляється за лаве китайської мафії. І на це досі закривають очі. Досі. Тобто з цим нічого ніхто не робить. Але це ще не все про нерухомість. Зараз назріла така дуже серйозна проблема, це те, що в Канаді криза. Якщо хтось не знає, то так, в Канаді вже почалася криза. <clears throat> А виражається вона саме в тому, що Bank of Canada почав збільшувати відсоткову ставку на нереальні значення. От графік, давай подивимося. Нормально, нормально, нормально. Фу! І ми в скільки разів вже підняли, підняли ставку? Ну, це просто охеренно. У нас зараз є одна, одна знайома, яка саме взяла іпотеку нещодавно під flexible rate, він тут називається variable rate. І вони зараз охеревають від того, скільки вони грошей витрачають на ту іпотеку. Це ще не кінець, вони ще обіцяли підвищити відсоткову ставку. Для тих, хто не знає, відсоткова, відсоткова ставка впливає на скільки тобі буде коштувати кредит. Іпотека або будь-який інший кредит. І оце це катастрофа. І оця ситуація буде декілька років мінімум продовжуватися. Але це ж не все. На що вони взагалі цю відсоткову ставку підвищують? А тут у нас є такий інший чудовий графік – це інфляція в Канаді. І ми можемо подивитися нормально, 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 нормально. Фу, полетіли. вісім і один для Канади, вісім і один відсоток інфляції. Це просто охрініти. Охреніти. Я персонально відчув цю ситуацію, коли я ходжу, наприклад, купляю продукти. До цього в мене був чек, там, наприклад, сто п'ятдесят — двісті доларів. Зараз у нас чек двісті п'ятдесят — триста доларів в Costco. І Costco – це взагалі останній магазин, який підвищує ціни з інфляцією. Тобто в інших ситуація ще гірша. А така висока інфляція в Канаді відбувається через деяких причин, але одна з найбільших причин – це саме політика партії, керуючої зараз. Зараз ми з тобою дивимося на дефіцит бюджету державного Канади за останні там роки. Нормально, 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 навіть нуль було один раз. І тут хуяк дві тисячі двадцятий рік, фу, ми просто вниз полетіли. Ну і дві тисячі двадцять перший також не дуже то й прикольно. Дефіцит бюджету не всі розуміють, легше просто подивитися на борг Канади і його еволюцію. Нормально, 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 хуяк, полетіли вгору. Звичайно, вони витрачали гроші на те, щоб допомогти людям, але вони збільшили борг Канади на тридцять-сорок відсотків за, сука, один рік. Це дуже багато. Оце от результат роботи нашого прем'єр-міністра та його ліберальної партії, яка зараз керує країною. Тут виникає така дуже неприкольна ситуація для людей, які взяли іпотеку і купили, купили собі житло, бо, по-перше, вони зараз повинні витрачати в два рази майже більше грошей на свою іпотеку, щоб погасити її. І, по-друге, це те, що все інше подорожчало. Їх просто з двох сторон зжимається ситуація, і вони просто в ахері, вони не знають, що робити. А це welcome, початок кризи нерухомості в Канаді. Особливо люди, які купили житло прямо на піку цін та з найнижчою ставкою, і зараз ставка виросла, і вони просто охерівають, бо вони тупо не можуть платити по, по цій ставці свою іпотеку. Вони її не, не в змозі виплачувати просто ніяк. І вони будуть вимушені продавати своє житло. І таких людей буде дуже багато. Я думаю, що в півроку-рік ми побачимо дуже серйозні проблеми і коливання на ринку нерухомості зараз в Канаді. Окей, наступна дуже серйозна причина – це вартість життя в Канаді. Воно зараз дуже-дуже дороге. І для того, щоб ти зрозумів або зрозуміла, бо Антон хороший хлопчик, наскільки ж дорого жити в Канаді, я порівняю Сіетл та Ванкувер. Ванкувер – це канадське місто, Сіетл – це американське місто, яке там, не знаю, сто кілометрів південніше Ванкувера. Для порівняння нам треба всього дві цифри. Перша цифра – це оця, яка каже, що Сіетл на двадцять три, ну майже двадцять три відсотки дорожчий, ніж Ванкувер. А типу, Антон, ти ж сказав, що Ванкувер дорогий, а як може Сіетл бути дорожчим? Але це перший шматочок. Другий шматочок – це те, що зарплатня після податків в Сіетлі на сімдесят три відсотки вище, ніж в Ванкувері. Так, двадцять три відсотки дорожче, але на сімдесят три відсотки більше грошей заробляють сіетляни, чи хто, як їх назвати, я взагалі не знаю, ну ви зрозуміли. І, наприклад, я зараз живу в Канаді, але працюю на американську компанію, і я хочу сказати, що зарплатня в мене зараз на американську компанію в два рази більше, аніж те, що мені пропонували канадські компанії. Ну що, ти готовий або готова отримати биткою по потилиці? Бо зараз поговоримо про що ж взагалі буде з економікою Канади, і прогноз там максимально хіровий. Є така установа, називається Організація економічного співробітництва та розвитку. Так от, в них є прогноз економік розвинених країн світу. І Канада там в дупі. Поговоримо про це. Наприклад, валовий продукт на душу населення в Канаді з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцятий рік зайняв всього вісім десятих відсотка. Це максимально мало. І це ж не все. Що гірше, це те, що прогноз буде, що з дві тисячі двадцятого по дві тисячі тридцятий рік цей валовий продукт на душу населення буде всього лише сім десятих відсотка. Тобто воно навіть зменшиться. Що ж та установа прогнозує? А прогнозує вона саме те, що Канада буде найповільнішою економікою серед розвинених країн, тобто тире найгіршою з двадцятого по тридцятий роки. Але це ще не биткою по потилиці. Биткою по потилиці це саме те, що Канада буде так само найгіршою економікою з тридцятого по шістдесятий рік з розвинених країн. І вона буде остання, або, як то кажуть на англійській, dead last. І, звичайно, це означає, що вона буде найгіршою країною по продуктивності праці серед розвинених країн так само. Яка моя думка на всю цю ситуацію? Чи треба валити з Канади, чи треба залишатися в Канаді? По-перше, більшість проблем має корінь з саме політичний. Це Трюдо та його ліберальна партія. Я думаю, що якщо прийде інша партія, яка зараз виявляє бажання виправити всі ці проблеми та сконцентруватися саме на продуктивності праці, на створенні робочих місць, на покращення інвестиційного та підприємницького клімату в Канаді, їх оберуть і вони зроблять правильні кроки, шаги майже сказав, кроки, правильні кроки вони зроблять, то все можна виправити, виправити там за, ну, років десять. Але якщо відверто, я в цьому випадку взагалі дуже великий песиміст, бо щоб політики зібралися та й зробили так, щоб все було гарно, таких випадків дуже-дуже небагато взагалі у світі. І сказати, що вони прийдуть і в них все вийде, що вони запланували, це всі процеси, вони будуть дуже довгі, це буде займати там роки, роки, роки. Якщо вони прийдуть, а потім через раз їх не виберуть і перевиберуть потім знову ліберальну партію, то вони все відмінять, їх успіхи, це все буде просто перекреслено. На це не треба розраховувати, якщо чесно. І я думаю, ситуація, вона як хірово вона звучить, настільки вона хірова і є, і скоріш за все і буде. Моя думка така. До дві тисячі тридцятого року в Канаді все буде окей. Після дві тисячі тридцятого року я вже не певен, бо інші країни будуть розвиватися швидше, і в них буде набагато прикольніше себе відчувати населення. Але сказати, що я не думаю про те, що, можливо, ми поїдемо з Канади до якоїсь іншої країни, буде брехня. Я реально почав думати про варіанти, куди можна буде поїхати з Канади через там декілька років, але важливо після отримання канадського громадянства, бо канадське громадянство відкриває дуже багато дверей, і це важливо. Особливо в Сполучених Штатах Америки. В мене до тебе дуже маленьке прохання. Якщо в тебе є теми або питання, про які тобі буде дуже цікаво послухати, будь ласка, напиши коментар, буду дуже-дуже вдячний. Ну і моє традиційне. Цілую, люблю, до наступного епізоду.